Доброго ранку, діти! Ви знаєте вже, що таке погода, якою вона буває. Ми з вами про це говорили. Сьогодні я пропоную вам самостійно визначити, яка погода на вулиці. Для цього, діти, вам треба поглянути у вікно. Подивіться на небо. Якого воно кольору? Блакитне, сіре. Чи є на небі хмари? Якщо є, то які вони? Білі, пухнасті або сірі, дощові? Чи є на вулиці вітер? Він теплий, приємний чи прохолодний, сильний? Як одягнені люди, які йдуть по вулиці? В теплий одяг чи літній? А тепер із всього побаченого зробіть висновки. Наприклад, погода тепла, сонячна, або похмура, дощова, чи вітряна, прохолодна. Свої спостереження занесіть в календарик. За допомогою малюнків зробіть позначки стану погоди. А в кінці тижня або місяця зробимо висновки, як змінювалась погода.